Багатоборства – вид спортивних змагань. Багатоборство складається з комплексу вправ, що належать до одного або кількох видів спорту. Найпоширеніше в легкій атлетиці. Відповідно до числа вправ називається двоборством, триборством, семиборством, десятиборством. Сучасне легкоатлетичне багатоборство бере початок ще з античних олімпіад, де прадавні спортсмени змагалися в комбінації декількох дисциплін. Правила сучасного десятиборства були розроблені в тисяча дев'ятсот одинадцятому році і в тисяча дев'ятсот дванадцятому році вид, як окрема дисципліна, був включений у програму олімпіад. Семиборство прийшло на зміну легкоатлетичному п'ятиборству на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. В програмі Олімпійських ігор воно з Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Лос-Анджелесі. Багатоборство включають змагання із кількох легкоатлетичних дисциплін і переможець визначається за сумою очок, які даються за результат у кожній дисципліні. До сучасної олімпійської програми входять десятиборство у чоловіків та семиборство у жінок. До тисяча дев'ятсот вісімдесятого року жіночі змагання проводилися з п'яти видів, утворюючи п'ятиборство. До чоловічого десятиборства входять чотири бігові дисципліни, три стрибкові та три метальні. В багатоборстві чоловіків іноді називають лицарями багатьох якостей. У зимовий сезон також проводяться змагання з багатоборства, але у закритих приміщеннях. Спортивних видів у зимовий період трохи менше. У чоловіків проходять семиборства, а у жінок п'ятиборства. У зимовий період бігові дисципліни скорочуються, а метальні дисципліни скасовуються взагалі. Десятиборства – вид спорту, що включає змагання в десяти видах легкої атлетики. Змагання проводяться два дні поспіль по п'ять видів за день. Результат кожного учасника визначається комбінацією його результатів в окремих видах. Є своя система нарахування очок у кожному виді. При цьому враховується саме результат, а не зайняте місце. Потім ці очки підсумовуються, щоб одержати остаточний результат. Змагання з десятиборства проводяться серед чоловіків, жінки змагаються в семиборстві. Змагання з десятиборства проводять у два дні. Перший день – біг на сто метрів, стрибки в довжину, штовхання ядра, стрибки у висоту, біг на чотириста метрів.
Тобто в цей день спортсмени показують свою силу та швидкісно-силові якості. Другий день – біг на сто десять метрів з бар'єрами, метання диска, стрибки з жердиною, метання списа, біг на тисячу п'ятсот метрів. Переможець визначається за сумою очок, набраних у всіх видах десятиборства, кількість очок у кожному виді програми. У цей день спортсмени показують свою витривалість і координацію рухів. Семиборство – легкоатлетична дисципліна, комбіноване змагання, яке складається з семи вправ. Жіноче семиборство входить до програми Олімпійських ігор. До програми жіночого семиборства входять біг на сто метрів з бар'єрами, стрибки у висоту, штовхання ядра, біг на двісті метрів, стрибки у довжину, метання списа, біг на вісімсот метрів. Змагання із семиборства тривають два дні. Чотири перші дисципліни в перший день, три інші в другий. Переможець визначається за системою підрахунку очок. Будьте здорові, займаючись фізичною культурою.